Завтра, дев'ятнадцятого листопада, рівно тисячу днів від початку повномасштабного вторгнення Росії. Журналісти Житомир.інфо вирішили запитати у житомирян, чого не вистачає Україні, щоб завершити велику війну.
По-перше, напевно, немає згуртованості в Україні взагалі ніякої, тому що у нас е- військові, там, ветерани живуть самі по собі, цивільне там населення саме по собі. І от в цьому проблема.
Навірно, фінансів, грошей не вистачає, і людей вже, мабуть, стало трохи не вистачає. Я думаю, що все буде добре, все рівно ми будемо. Слава Україні!
Гарних хлопців, мужніх, відважних, сміливих, справжніх українців.
Я думаю, що не вистачає боєприпасів, не, не знаю. Багато чого не вистачає. Людей.
Мабуть, взаєморозуміння між людьми. Я думаю, якщо б люди були трошки добріші, то війну вдалося б завершити набагато швидше.
Нам не вистачає донатів. Хай люди більше донатять, і у нас все вийде. Тому що зараз люди, людям вже якось немає тої мотивації, всі стомлені. І вже так само зараз шахраїв куча, які створюють фейкові збори. Ну, тому люди бояться або не хочуть, ну, якось байдуже починають ставитись до зборів.
А ви багато донатите?
Е, доначу, але, ну, скільки можу.
Я думаю, що мудрості керівництва нашої держави не бракує. І знаєте, щоб це керівництво держави нашої полюбило свій народ і турбувалося за свій народ, який віддав свої голоси за нього.
Комусь совісті, надії, можливо, віри більше. Ну, першочергово совість.